А зараз пропонуємо вашій увазі переглянути, як відсвяткували перший дзвоник у Світловодській школі за номером 7. Як бачимо, на шкільному подвір'ї у рідному колі зібралась велика родина, що складається з учнів та вчителів. Усі вони завітали відсвяткувати початок нового навчального року. А ще перед старшокласниками постало завдання познайомити найменших учнів з традиційним проведенням лінійки, з якої і відкривається стежина до знань та щасливого життя. А розпочала захід директор навчального закладу Анжела Колесник.
Це свято стало всенародним, воно єднає людей різних професій. Це свято насамперед тих, хто вперше сьогодні переступить поріг нашої рідної школи. Свято для батьків і бабусів, і дідусів, які привели сьогодні сюди на подвір'я своїх дітей та онуків. Свято вас, вчителів, бо ви плекаєте добре, сієте вічне, ви навчаєте та виховуєте своїх вихованців. Незвичайний сьогодні день для вас, любі мої першокласники. Я впевнена, що в нашій школі вам буде добре, вам буде затишно. Ідіть сміливо в країну знань. Вчіться, виховуйтесь і носіть гідне звання учня сьомої школи.
Під час урочистостей діти були нагороджені дипломами за участь у всеукраїнському конкурсі 4 рівня «Спогади про Тараса Григоровича Шевченка», всеукраїнському конкурсі з англійської мови, у конкурсі природничого напрямку «Колосок». Школярі сьомої школи активно беруть участь у акціях та конкурсах, які проводить лісове господарство. Тож на урочистій лінійці діти були нагороджені дипломом за участь та перемогу у конкурсі «Майбутнє лісу у твоїх руках». Першачки сміливо розповідали віршики про те, як вони бажають йти до школи і наскільки важливо кожній людині бути розумною і кмітливою. Раділи малюки і коли в небо злетіли різнокольорові повітряні кульки. Безтурботне дитинство залишилось позаду, а в житті школярів розпочались дні, коли потрібно працювати на повну потужність. І хоча в цей день заняття не проводяться, та старшокласники провели дітей до шкільного класу на перший їх урок, який присвячено 75-річчю Кіровоградщини. Матеріал підготували Альона Зозуля, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».